На ось цю красу, бо хочу хоч до якогось Великодня встигнути довишивати. Та й просто задоволення таке. Ось цю ниточку, мабуть, звишиваю, а наступну вже на наступному стрімі. Ще одні казали, що горизонтально для ефіру не виходить виставити. А, виходить. Там на початку, коли тільки запускаєш, праворуч від цієї картинки, яку можна виставити, там є праворуч три позначки такі. Одна з них горизонтальний чи вертикальний стрім. Тож там все воно можна виставити. Вусика зав'язала так недолуго. Щось ниточка проходила, проходила. Я тільки встигла сказати, да, що довишиваю цю ниточку і спати піду. І ниточка така. Чи не спати, а що я там сказала? Іншими справами. І ниточка <laughs> все, досить вишивати. Так. Отже, друзі, якимось звичними речами, коли ви займаєтеся, то приходите у стан спокою. Просто звичні, давно зрозумілі речі дають нам хоч якусь впевненість. Це ж треба, ниточка обійняла так бусину, цю бісерину. Що там наступне біле?
Легко, зручно. Голову можна взагалі не вмикати, просто так за візерунком іти. Що мені подобається, що тут не треба відрізати різного кольору ниточки, щось там змотувати, думати, де там закріпити, чи залишити і ще там пару хрестиків прошити, чи візерунок як іде. Так, одна нитка, різні кольори просто набираєш бісеру і вперед. Звісно, що коли ви робите це з однорідного бісеру, то всі ваші огріхи будуть більш такі, видко буде їх. Тут я одразу не сильно стараюся, бо тут бісер різний, все різне. Це просто терапевтичний момент. Задоволення і, сподіваюсь, прикраса у майбутньому. Можна буде стіл прикрасити, от, або ж ікони прикрасити. Я сподіваюся, що вишью гарніше, вже з досвідом вишью гарний рушник. Але поки що маємо, те й радіємо. Чом би і ні. Теж після вишивання обов'язково його поперу, це точно. От, хоч там і кажуть, що не можна прати, ну, значить, 30 градусів візьму воду. Але ну як то не прати, то не годиться.